Тридцать шестая! Наш!
Поверненням на рідній землі.
Дякую. Вітаємо вдома! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Вітаємо! Дивіться, будь ласка, бачили? Всім, Лариса, всім! Не плач, не плач, все добре. Ларисочка, все добре, він біля нас. Да.
Все, мы его обнимаем крепко-крепко.
За неї.
За тебе. Покажи маму, маму. Вот, мама.
Да дитяті покажи.
Еще
Все, не плачь, не плачь, я уже дома, что.
Сьогодні зателефонувала З кордону зателефонувала і бачила свого чоловіка худенький, ну нічого, откормимо.
годину назад.
Скільки він був в полоні по часу?
3 роки, 2 місяці, 11 днів.
Чи є у нього діти?
Є донька, в мене є син, спільних дітей в нас немає, але будуть. В лютому місяці обміняли його племінника, який був разом з ним у полоні. Зараз мого чоловіка обміняли, тому сім'я Директоренків вже вдома.
Прапор з Ohio.
Скажіть, будь ласка, у вас є плани на наступний тиждень, на сьогодні? Що ви будете робити? Ресторан, кіно, просто полежати вдома?
Та нас же зараз не відпустять додому. Я б з удовольствием би додому поїхав би.
А що хотілося б зробити?
Поїсти.
Поїсти із сім'єю побути.
А як дружина ваша себе почуває? Як ви? Нарешті цей момент настав.
Я думаю, вона на сьомому небі.
Да, дочекалася.
Ми сильні, ми вільні, ми українці.
Я знаю, Ванюшечка, я тебе дуже радий бачити.
Не забувайте Бога.
Ванечка, добре, дякую. Чия ручка, дякую.
Скажіть, будь ласка, хто ви в полоні?
Син. І це хлопчик в один день ми разом потрапив у полон з моїм сином. І сьогодні він вдома, він пройшов з ним Донецьке СИЗО, Горлівку, Торез, Бійськ. І сьогодні він от в один день потрапили в полон. Я знав вже, що сьогодні, бо дочка сьогодні написала у групі, що Ваня їде додому. Я ще шукаю Міненко зараз, вибачте, мені треба знайти ще Міненко. Він теж з Іваном був у полоні і він є сьогодні. І може він знає, що може Іван є, може в цій тисячі.
Подивіться, будь ласка, може когось бачили. Подивіться, будь ласка, може бачили. Не бачили? Подивіться, будь ласка.
Скільки часу не були вдома?
3 роки.
3 роки.
3 роки.
Що зараз відчуваєте?
Радість, не можу вам передати. Дуже велика радість.
Вже вірите, що вже вдома?
Віримо, віримо, дякую, віримо. Віримо.
Як вас звати?
Олег.
О, це я вам якраз фотографії.
Нам дали фотографії, ну ми будемо подивимося.
Ми ще роздивимося.
Роздивимося. Багато.
Якщо ми їх бачили, то вони всі були ходючі, як ми зараз. Дуже худі.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
З Донецького СІЗО до Бійська. От сьогодні він вдома. Мій синочок, можливо, буде завтра. Не знаю, ніхто не знає, ніхто нічого не каже.
До вас зателефонувати хоча б якусь інформацію.
Хоч щось, будь ласка.
Да, може вони хоч нам.
31-та бригада під Авдіївкою 23-го року зник.
Ми були там, а це з цієї сторони.
Ну, сюди, куди ми йшли.
110-та, хоч хтось був ТРО.
А стоїть?
Я його не бачив на обмін. Я уточню, я зрозумів.
У мене наречений на Запорізькому напрямку, 15-та бригада Карадаг. І на минулому обміні впізнали ось цю татуїровку, сказали, наче бачили в Луганській колонії, але також інформація не точна, тому надіємося, що на цей раз вже ми дізнаємось більшу інформацію.
Але загалом він рахується зниклий безвісти?
Так, зниклим безвісті.
І зараз вам ніяких там...
Ніякої інформації взагалі за хлопців з нашої бригади, за хлопців Запорізького напрямку немає.
Мого чоловіка братові, він теж військовий, він давав чути по рації, як вони говорили, то на 15 березня він був ранений. Їх там було трьох, так як то в окопі вони були, типу в бліндажові. Це тільки єдине, що оце ми знайшли фотографію, що він в полоні через рік. 15 лютого 24 року це була фотографія. ВК писалося Суходольська, ВК 36, Луганська область. Але підтвердження немає. Ну, тобто я подавала, то що підтвердження немає. Ну, ми надіємося, може, комусь із тих полонених, що приїдуть, передати, може, фото. І, може, вони побачать, впізнають, може, вони були разом, може, десь бачили.
Я чекаю рідного племінника. Я приїхала, не знали, чи буде, знали тільки, що буде обмін. Просто приїхала показати фотокартку, може хтось із хлопців бачить, чи чув хоча б фамілію. Телефонують, вже зателефонували, і я вже поспілкувалася з Толею. Сказав, що їде, чекайте.
Помахай бабулі. Баба, все нормально. Вона тебе крепко побачить хоче.
Не могу на вас налюбоваться. Тетя Люда, а ездить як? Як Шумахер? Все, понял.
Я езжу, не боюсь.
Ясно, ясно, ясно. Ну что, целую, обнимаю, пока. Всем привет обязательно.